У нас було завдання прикривати дорогу, відступ наших хлопців. Потрапили під мінометний обстріл і за наказом, що відходити, вийшли на військовослужбовців РФ. І щоб морально не впасти духом, почав складати вірші. Про родину, про дружину, дітей, маму, про Україну, про... Було навіть, що хлопці просили, ну, коли в мене почало получатись, стали просити от хлопці з 36-ї бригади, щоб написати про їхню бригаду, про нацгвардійців. Це просто само собою, воно те, що в душі нагорало, про те старався викласти. Не стане Україна на коліна, поки в серцях синів її вогонь, доки для них життя і воля суть єдина, з дитячих років і до сивих скронь. Ніколи ворогам не зрозуміти, що є тризуб для кожного із нас, чому їм нас ніколи не скорити, і чому батько нам усім Тарас, що сокіл, який кружить над хмарами, то дух свободи Україну береже. Він не проспить, він доти буде з нами, доки для нас свобода то святе. Не знає страху і жалю той сокіл, упаде каменем, себе не пожалів. Біду відчувши, щоб спалить на попіл кроваві полчища проклятих ворогів. Блакить небесна, чорна я від диму, багряні стали золоті лани, лише втопивши у крові вражину, настане мир у рідній стороні. І в мирний час ми рушимо з піснями, в світле майбутнє нам тризуб осяє світ, під прапором, де чисте небо над ланами, нас поведе Шевченків заповіт. Потрошки викладаю в Фейсбук, всі, ну, підштовхують мене до того, щоб викласти збірку. З часом, я думаю, воно вийде. Хлопці, тримайтеся. Я вірю, що все буде добре. Я завжди казав і там, і кажу тут, повторяв багато кому. Україна все одно переможе. У нас буде все добре. А їм там жити, їм, їхнім внукам мучитися. Ну, це вони заслужили.